Всім привіт, друзі! Сьогодні 4 вересня. І ось хочу показати свої помідори. Бачите, я показував, як я робив ось цю таку ширму для них, чи як, підвішував, підв'язував на шнурки, обрізав. Трохи мало навіть пообрізав нижні листочки, але нічого. І ось вже багато гниють. І пташки їдять, кури навіть забігають час від часу з подвір'я. І тут вже починають гнити, почорніли, але нічого, ще є дуже багато помідорів і нам вистачить. А ось тут ранні. Вже зірвав ранні. Вони так само вже пропадають, там вже багато не буде. І ось пів відра, кілограми, думаю, 3 тут є. Може і 4. Там ранні не показую, бо там так все. Ну, коротше, воно вже кущі вже почорніли. Ще може кілька буде, але то вже все. І ось ці. Зараз обриваю і будемо закатувати на зиму. Ось повне відро. Там ще залишилось, але мені вистачає. Бачите, там червоний, там, там, там. Всіх не обірвав, мені вистачає на сьогодні. Тут буде біля 4 банок трьохлітрових. Дивіться, то купували розсаду, 3 або 4 сорти було. Ось такі сливочки є. Є малинівка. Тут ще трохи зелене, але він вже м'якенький. Вже, думаю, краще його зірвати, щоб не зігнив або щось не з'їло, або не впав сам. Сливочки, малинівка і ще якісь отакі. Ось, бачите? О, ось такі. Добре. Працюємо. Бувайте.